Вітаю вас, мої дорогі е, глядачі! З вами знову Артем. І сьогодні в мене в гостях мої неймовірні гарні коліжанки е, Іра і Аня. І сьогодні я покликав дівчат для того, щоб вони е, дали свою оцінку на п'ятірку е, найкращих ароматів для побачень. П'ятірку я, цих ароматів я обирав сам. І мені дуже цікава думка е, чарівних дівчат на мій вибір. Я спеціально е, обирав аромати, які не настогидли, ще, скажімо так. Е, аромати всім відомі з назвами там Love чи For You, For Him. Це все круто, але я обирав цікаві ексклюзивні композиції, композиції, які пов'язані, звісно, з романтичною атмосферою, з атмосферою кохання дівчини до хлопця або кохання до е, якоїсь країни. Тому сподіваюся, дівчата, що е, я вас сьогодні приємно здивую.
Мгм.
Почнемо ми з аромату е, мого, одного з мого найулюбленіших брендів е, La Manufacture. Е, аромат CUIR ETERNEL. Я думаю, ви знайомі з цим ароматом, дівчата.
Так, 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 знайомі.
Знайомі.
Я не буду наносити собі, нанесу одразу вам. Це аромат,
Мгм, дякую.
який присвячений прогулянці, прогулянці по найдавнішому базару Каїру.
Дуже цікавий, дуже цікавий аромат. Я бачу такого гарного мужчину. Е, мабуть, м, трошки восточного е, виду, <laughs> но дуже м'який. Це така м, кожа по-французьки. Мені дуже подобається. Тут кожа дуже м'яка. Супер.
Так, шкіра тут дуже така лаконічна і стримана.
Угу. Угу.
Так, я згідна з Анею, аромат суто чоловічий. Тут дуже багато шкіри. А, ну, ще тут є такі прянощі, і трошки для мене він відкривається таким м, свіжим цитрусом. Ну, це суто для мене. А, ну, мабуть, для свого чоловіка я би не хотіла цей аромат. А якщо би ти, Артем, з ним пройшовся, то я би на тебе м, обернулася так.
Ага, обернулася. Тобто на побачення до тебе з цим ароматом ні-ні-ні, ні ногою.
Ні, не треба.
Добре.
<laughs>
Я передам всім шанувальникам.
Так.
Наступний аромат, один з моїх найулюбленіших е, парфумів від італійців Nobile дев'ятнадцять сорок два. Це аромат, е, який був запущений у вісімнадцятому році як ексклюзивне видання. Аромат Il Capriccio del Maestro. Він надиханий створення, створенням для цього аромату став такий одіозний чоловік, величний композитор Джакомо Пуччіні, який дуже любив жінок, неймовірно любив жінок, любив всі гріховні заборони, обожнював нічний спосіб життя і обожнював алкоголь. І от весь цей концепт, вся його філософія життя поєдналася ось у цій пляшечці. Il Capriccio del Maestro.
М, Клас, капець.
В концентрації екстракт парфуми.
Слухайте, ну, аромат дуже стильний, аромат м, сучасний. В ньому є м, багато вишні, трохи табаку.
Це моє улюблене вишня, я обожнюю.
А, і він, знаєте, мені здається, він для, ну, для нинішнього а, часу він дуже стильний, але одночасно і такий він а, строгий і важкий. Не для всіх важкий.
Не для тебе, тобто, не?
Ні, чому? Я обожнюю важкі аромати. Я, мені подобається він. Мені подобається, але я трошки люблю, коли, знаєш, такий мороз, і тоді відкривається дуже красива вишня. Не вишня, а сама така як кісточка вишні.
А мені, знаєш, що тут ще нагадує? А, вишня з ромом. Оце, знаєш, цукерки лікерні.
Так, так, так. А ми недавно з тобою їх їли.
Коли це... Так, так, ну а ви, ви з вишнею. І це от е, присмак такої вишні е, в лікері. Ань, як тобі?
Ой, я слухаю вас, і я е, цей парфум чую зовсім по-іншому. І щ- да, я зараз почула ви- вишню, і я її почула.
О, цікаво.
До цього дня, ну от с- до цієї минути я не чула цю вишню.
Угу.
Мені цей аромат, це така, м, я дуже обожнюю корицю, а, кава з корицею, но тут у мене не кава.
Так.
Де- Здесь более таке, знаєш, як как будто а, алкоголь, ем, типа Бейліса з корицею.
Ну, прикольне поєднання,
Вот, вот, от я
Угу.
незвичне.
бачу, що це от, ну, тут є ром, я знаю, є кори, ну, кориця є. Но у мене, є- якщо я дівчина, да, у мене не ром, а у мене Бейліс. <laughs> І ще мені тут подобається така, ну, от, молочна нотка.
Так.
Е, Я його бачу як жіночий. Е, Я його дуже обожнюю м, предлагать з е, нашим улюбленим <laughs> дівчатам, до- які доходять до наших е, магазинів.
Магазинів.
Тому здесь кори- корица, молоко <laughs> з Бейлісом — це просто чудово.
З Бейлісом. Слухай, ну мені от здається, ну не здається, а я от для мене це чистий такий унісекс і для хлопчика, і для дівчинки.
Да.
І мені от круто він би звучав е- і, і звучить, на мій погляд, на всіх абсолютно і в любу пору року.
На всіх.
Окей, влітку там, можливо, жаркувато і дуже такий буде насичений, солодкуватий, але от взимку на побачення, що хлопцю, що дівчині,
Мгм.
То буде просто...
Так, да.
Ір, з тобою як надухаємося і
Да.
Ой, <laughs>
Да.
побігли.
побігли.
Так, так. Ну, я, м, саме я е, чоловічі люблю більш пох- прохолодні, такі з лавандою, да, фужерне, да, я люблю, тому що у чоловіків гаряча шкіра, і я люблю таку, щоб, щоб вона така була прохолодна, такий заспокійливий, такий аромат м'який, але теж такий, ну, звонкий.
А, щось фужерне, да, більше? Ну там буде, буде, буде далі щось.
А це для мене такі м'які, окутуючі.
Ну, цікаве сприйняття, бачите, Бейліс з корицею.
Так. Мгм.
Все ж таки не обійдеться без е, такого класичного кліше а, мого улюбленого бренду Kilian і улюбленого аромату Неллі, якої сьогодні немає з нами, але подумки, я сподіваюся, вона з нами, а ми з нею. Uh, улюблений аромат Неллі Can't Stop Loving You, uh, через який я трохи кихикаю. Прикольний аромат, uh, але мені медова тематика не моя. Uh, однак я обрав його через те, що за легендою, який обожнює uh, Кіліан Хеннесі, uh, цей аромат присвячений його дружині, як ода вічному коханню, що він ніколи не е, перестане її кохати. Вже сама назва Kilian – це е, діє на дівчат як такий гіпнотичний ефект. Дівчата, знайомимось.
Так.
Іра, а мабуть, ви чули цей аромат?
Ну так, звісно, звісно.
Ір, як тобі? Ну, щось ти якось не...
Ну, слухайте, знаєте, мені цей аромат, у мене зразу в голові звучить пісня «Запахло весною».
не...
<laughs> Ну, він такий радісний, веселий, ну, не знаю. Ну, він мене, може, чимось цією медовою
А що?
Мгм.
нотою чіпляє.
Я собі нанесу.
Ну, я, я не, не, не дуже люблю ці такі аромати, якісь такі дуже суто...
Ну, ну от скажи чесно, коли Нелі Вікторівна а, надухається цим, ти кашляєш трохи, як я, чи ні?
Так. Та не кашляю.
Ну її немає, давай кажи.
Терплю. <laughs>
<laughs> Слухайте, прикольний аромат. Мені е- здається, що він е- супер по звучанню саме осінь, зима, холодна весна. І я думаю, що це такий еталонний, еталонна композиція для дівчинки, яка біжить на побачення, яка прогулюється з хлопцем в парку, яка е, пішла на побачення на якийсь активний вид відпочинку, там на скалолазанні чи щось в цьому дусі. Оце, мені здається, хлопчик її запам'ятає однозначно.
Тут вже така сильна жінка. Це вже така, знаєш, скалолазання, що така вже
Ань,
І мені так.
сильна жінка буде.
які в тебе асоціації?
В мене цей аромат викликає таку, таку, такий спокій. Це аромат для дівчини, жінки, яка вже знає, що таке кохання, вона кохає, вона знає, що її кохають. От. І він такий, ну, от для от, у, щастя все є, просто кайфуй.
Слушай, ну а які різні у нас <clears throat>
Взагалі
Да.
взагалі?
емоції відчуття.
Бо для мене він такий більш веселий, бачиш, а для Ані він більш такий спокійний.
Спокійний. От такі у нас різні е, вподобання у жінок.
<laughs> Да.
Ще один аромат.
Мгм.
Beso Negro. Beso Negro від Beso Beach. В перекладі означає чорний поцілунок.
М.
Поцілунок спекотного дня, поцілунок е, сонця на е, засмаглу шкіру.
Мгм.
Дуже спокусливий, дуже теплий, дуже комфортний аромат.
М. Клас.
Морський акорд морської солі. Він дуже незвичний.
Так.
Дуже класно.
Е, я впевнений, що це самий спокійний аромат для зустрічі зі своєю половинкою, що для хлопця, що для дівчини.
Згодна.
Е, яскравий приклад універсального аромату без гендерів. Комфортний в носці, спокійний. Не очікуйте від нього прям нереального якогось шлейфу, як там від Kilian чи Nobile. Це гарний базовий аромат для першого побачення, от для знайомства.
Для мене він такий більш елегантний, трошки епатажний. І я згодна з тобою, одночасно він такий спокійний.
Епатаж, що пачульки тобі епатують?
Ну так.
М.
Мені акорд морської солі тут такий.
Мені, та, мені також, мені, я дуже м, полюбляю в ароматах е, морську соль.
Гірчиночка.
У меня сразу начинается слюна. <laughs> Это, да, слюновиділення, да.
Слиновиділення.
Також ем, чула, що якщо так, та, таке відбувається, тому цей аромат дуже подобається. Такий дуже сексуальний для мене,
Я, я чув його і на дівчатах, і на хлопцях.
дуже класний.
Звучить трохи по-різному, але е, умеренно спокійно, скажімо так.
Ну, також е, м, Іра його бачить дуже м, таким, да, строгим, м, елегантним. Так.
Угу.
І от е, зараз, мабуть, ноти с- серця <laughs> відкриваються, душа аромата, е, то тут є м, така схожість, яка бу- якась березова кора або щось таке, яке дає таку от е, накрахмаленість, е, чистоту, таку от дуже.
Угу. Аромату.
Я б, я б навіть сказав, що от, прикольна асоціація, вол, от, кора після дощу, волога така, вогка.
Так, так, так. І от,
Хочеться вдихати.
хо, да, от, і якщо я, м, це блотер, да, якщо це рядом чоловік, та, либо дівчина, да, хочеться от все время трошечки, трошечки, от
Ти мене.
<clears throat> Ближче і ближче.
трошечки і ще, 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 ще. От ноти серця відкриваються, і я, ну, чую, що, ну, м, ш- ш- шлейф тут буде дуже гарний.
І завершуємо ми мою п'ятірку ароматів чоловічим брендом Зілі, ароматом Бодефо. В такій дуже стильній. Ми вже, здається, з Неллі розповідали про деякі аромати з цієї колекції Мілізім. Колекція побачила світ дві тисячі двадцять першого року. Колекція створена як доповнення до костюмних варіацій моди. І цей аромат я вибрав неспроста, тому що мені цікава думка дівчат. Якщо б чоловік прийшов в цьому ароматі до них на побачення чи на зустріч.
Угу.
Східно-деревний, він дуже такий достатньо по звучанню дуже яскравий і чутний.
Пряний.
Тут є амброксант? Ні? Немає?
Амброксану ні, там немає.
Немає?
Там папірус шкіра, він такий димчато-шкіряний.
Да. Ну, да.
Він мені чимось нагадує от, такі відголоски Серж Лютанса, але він не такий без присмаку маслянистості.
Дим шкіра, папірус, о, олія ольбануму тут є, рожевий перець, кардамон тут є.
Угу. Дуже, дуже класно.
І, можливо, кс- до речі, амброксан — це імбирний акорд, він, можливо, якусь таку імітує.
М, Ага, так. У меня так от ярко, яркий такий амброксан. Я просто дуже ба- полюбляю.
Я вважаю його дуже елегантним як чоловічу версію.
Чуть-чуть пусть подышит трошечки.
Ну, я не чую ваших. От, Ір, ну щось ні,
Ну, а...
Я...
да?
<laughs> Ну, ну, він такий достатньо строгий.
Не пішло.
Це дуже такий, знаєте, аромат для впевненого чоловіка. Костюмний аромат, не на повсякденний він.
Чоловіка з машиною, зі шкіряним салоном, так?
Так, так.
Мгм.
А як тобі?
Ну, як і е, бренд ZILLI, та, це дуже е, розкішний бренд, е, це дуже е, розкішний одяг, дуже дорогий. Да? Е, тому і парфум тут так, також це аромат н- не для casual, це е, вечірка для впевненого.
Для впевненого, елегантного чоловіка, який знає собі ціну, е, любить жінок, поважає їх і е, вигулює по ресторанам.
Так, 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 супер.
Ось так.
Так, ду- дуже класно.
Олі.
Друзі, нам би було дуже цікаво, якщо б ви теж порекомендували нам а, аромати для побачень. Можливо, у вас є якісь цікаві історії, з, пов'язані з ароматами і вашими побаченнями, власні емоції. Напишіть обов'язково в коментарях, е, які ви аромати обираєте для побачень, і, можливо, є якісь цікаві факти або рекомендації. Поділіться з нами, будь ласка, в коментарях. П'яти ароматів, ідеальних ароматів для побачення. Мені тепер цікаво, дівчата, доповніть тепер своїми враженнями.
Мгм.
Ми вже зрозуміли, що ми у кожного по-різному ці процеси виходять, у кожного є своя думка. Назвіть трійку ваших, на ваш погляд, ідеальних ароматів для ідеального побачення. Аня.
Ой, ну я буду е, від себе відштовхуватися, я, щоб я, да, ем, зробила і щоб я одягнула на побачення.
Угу.
Я е, дуже обожнюю бренд в нашій е, в BOMOND, це Елака.
Угу.
Е, там дуже круті аромати, аромати дуже різні, е, дуже різні. І мой е, улюблений – це Бухта Халонг, е, «Путешествие до В'єтнаму».
Угу.
Це аромат дуже легкий. А на другому це не, не буде м, нішева парфумерія, мені, мені дуже подобається Карлов. А Міс е, розовий брилянт, я його так, да, да, Міс Карлов.
Ага, розумію, Міс Карлов. Угу.
Він дуже для, для мене жіночний, дуже яскравий.
Так, прикольно.
А можна чоловічий?
Давай чоловічий.
Чоловічий. А от чоловіче дуже люблю, тому що в мого чоловіка такий є.
А, пов'язані свої спогади з цим.
Да. <laughs> Так, так, це Kilian Водка. <laughs> Тому що, да, я його обожнюю, тому що, ну, просто, да, да.
Vodka and Zero. Круто, гарний вибір. Такий холодний фужер, класний.
Просто любов. <laughs> Любов до водки.
Іра, твої три фаворити.
Мої три аромати — це, напевно, саме перше це Kilian Rose on Ice. Він для мене такий являється зараз фаворитом на всі сезони. Він такий а, холодний, а, але взимку він а, дуже класно розкривається такою ніжною розою.
Холодний такий.
А другий аромат це, напевно, з серії Ела К. Він насичений, бо я дуже люблю такі а, яр, яркі а, такі аромати. Це Ела К Пушкар. Солодкий, з
Мгм.
Теж такий деревний він такий.
такий деревний, пряний аромат. А третій, третій, напевно, це буде La Manufacture Симфонія. Симфонія, вона така дуже...
Ого, класний вибір.
Ну, для мене вона така ніжна, але якщо ви її наносите влітку, то вона така дуже яскрава, там є а, кашмір, він такий дає якийсь, знаєш, спокій, а, такий м, бархатистість, так, так.
Ну, такий е, бархатистий ефект. Так, так. От, до речі, е, цей аромат мануфактури, він такий унісекс і для дівчат, і для хлопців. Ідеальний варіант.
Це мої фаворити.
Дякую вам, дівчата. Е, Сподіваюсь, вам сподобалась наша добірка. Ви відкрили для себе щось новеньке. Обов'язково заходьте до нас в офлайн точки продажу, спробуйте ці аромати. Е, Відгуки ваші чекаємо в коментарях. Е, Можливо, ви нам все ж таки порекомендуєте ще доповнити нашу добірку. Е, Ставте обов'язково вподобайку, це допомагає просувати відео. Всім пока!
Пока!
Да, bye-bye. <laughs>